Привіт! Сьогодні я запрошую вас продовжити розмову про видатного українського драматурга й зірку театру Миколу Куліша. Однак поговоримо ми про таємничі історії його особистого життя. Тож влаштовуйтеся зручніше, розпочинаємо. Попри свою бунтарську вдачу, у тисяча дев'ятсот восьмому році Микола Куліш отримує змогу продовжити навчання, вступивши до Олешківської чоловічої прогімназії. Спершу митець змінює не одну адресу й не одне помешкання. Певний час проживає у шкільного приятеля Перерви, проте згодом оселяється у просторому будинку на шість кімнат на вулиці Криловській, дев'яносто три. Саме тут розпочинається новий етап життя письменника. Життя митця в Олешках налагоджується завдяки його однолітку, а також видавцю рукописних альманахів Всеволоду Невелю. Саме молодий письменник пропонує Миколі винаймати життя й харчуватися за п'ятнадцять карбованців на місяць. Саме тут Микола знайомиться з світлокосою та зеленоокою Тосею Антоніною Невель, яка згодом стане йому дружиною. Саме з цього моменту й починаються нові сторінки в житті драматурга. За примхою долі син наймита потрапив в інший світ, загадковий й чужий. Матір тут, Поліну Василівну, звали Маман, виказували благородні манери, мали нахил до музики, вечорами за роялем демонстрували виконавську майстерність. А ще накрохмалені скатертини, виделки з ножами. У Невелів навіть молилися по-французьки, хоча господарство вели із таврійською безпечальністю. Майбутній письменник має пожити в різних верствах, аби за літературним столом, граючи, переселятись у будь-який із уявних персонажів. І ще одна важлива деталь, аби ви глибше зрозуміли творчу вдачу та характер Миколи Куліша. У родині покійного секретаря Олешківської міської ради Іллі Невеля мешкало багато гімназистів, проте лише син наймита Микола мав на них значний вплив. Так, хазяї володіли вишуканими манерами, говорили французькою, мали хист до музики, проте тільки синові наймита вдалося за законами драматургії створити із них справжній ансамбль. Під орудою Миколи Куліша нащадки англійського морського інженера, яскраві індивідуалісти Невели, зібралися у камерний оркестр на вісім музикантів.
Перша скрипка і диригент Микола, піаніно Євген, віолончель Всеволод, скрипка Коля, брати Федорови, Жорж і Петя та ще двоє гімназистів, теж скрипки. Оскільки будинок стояв у глибині обійстя, літніми вечорами на вулиці Криловській юрбився натовп із числа охочих послухати дармові концерти безсмертної класики. На свята взагалі відбувалися гранд-концерти. Тоді Тося сідала за друге піаніно, а її сестри Ніна й Олімпіада дуетом виконували знані ідилічні романси. «Вже вечір» Петра Чайковського, «Чи чули ви за гаєм спів нічний» Рубінштейна, «Гірські вершини» Варламова, «Квиління чайки білосніжної» Григорія Свиридова. Вплив відбувається двосторонній. Саме в такому інтелігентному середовищі розкривається й сам Микола Куліш і, зрештою, починає співати. Він більше не соромився свого тоненького голосу, високого альту. І саме Микола наблизив аристократичний оркестр до народу за парканом. З'явилися й перші гонорари. Спершу Кулішеві запропонували працювати за їжу, проте і це стало для митця гарним стартом, адже він досить довгий час перебивався з квартири на квартиру у друзів. Запримітивши виступи талановитого аристократичного оркестру, директорка Олешківської жіночої гімназії Ганна Народоставська запропонувала Миколі стати диригентом, і хлопець, зрештою, погодився. Саме це згодом, за спогадами Антоніни Невель, Куліш, дружини Миколи, стало важливим етапом на шляху до подальшого зростання митця. Його запросила директорка і власниця жіночої гімназії на диригента гімназійного хору, а за це запропонувала в себе обіди. Микола погодився, він любив спів і музику, до того ж щоденні обіди дуже влаштовували. Проте тривало це недовго. Коли він приходив обідати до директорки, її мама садовила гостя за окремий стіл і ставила лише одну страву. Якось побачила це Народоставська і зауважила матері. Це ж бо безплатний учитель співу. На це стара відповіла: «Ах, Анечка, що ти волнуєшся, он же хохол». Почув це Микола Куліш і розреготався. Більше у Народоставських і ноги його не було, а ось та запопадлива стара карга, яку Микола Куліш згодом так називав, послужила прототипом вчительки правильних произношеній Баронової Козино в трагікомедії «Мина Мазайло».
Далі на нього чекали нові випробування, адже Поліна Василівна, мати Антоніни, хвилювалася через занадто приязне спілкування дочки із квартирантом. Відтак відмовила хлопцю в оренді помешкання. Проте, зрештою, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Миколу приймають до історико-філологічного факультету, і хлопець планує переїздити до Одеси.
У той рік багато що сталося вперше. З дворянського гнізда з речами його виставили на вулицю. Юнак опинився в студентах. Нарешті Микола Куліш набув перший театральний досвід, зігравши у аматорському гуртку роль сердитого жениха з твердим характером Яєшні в п'єсі «Одруження» за мотивами повісті Миколи Гоголя. Подальші плани зрежисувала Перша світова. Замість студентського картуза у Херсонському запасному полку довелося носити солдатський кашкет. Сумуючи за коханою, він зважився на доволі ризикований вчинок.
Залишивши розташування частини, Микола Куліш вирушає в Єлизаветівку, куди вчителювати відправилася його дружина Антоніна. Відтак марш-кидок у сімдесят дві версти перетворився на п'ятидобову відсутність, що загрожувало як мінімум місяцями гауптвахти, трибуналом або ж штрафною ротою. Відтак генерал, вислухавши згодом історію українських Ромео і Джульєти, пробачив Миколу і присудив йому лише місяць гауптвахти, де той чистив клозети. Але згодом, пославшись на тямущого солдата, й зовсім звільнив митця буквально за тиждень. Згодом солдата строкової служби перевели у добровольці і відправили вчитися в першу одеську школу прапорщиків. Закони драматургії спрацьовують бездоганно, і коли в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Микола повертається до Олешок, і Тося бачить молодого юнкера в елегантному мундирі, стильного, підтянутого й вишуканого, це справляє на неї велике враження. Насправді, не тільки на неї, а й на її матір Поліну Василівну, яка відтепер бачить у Миколі вдалого кандидата.
А далі події розгорталися стрімголов. Микола успішно закінчує школу прапорщиків, отримує призначення і осідає в Харкові. І ось тут відбувається справжній переворот. Він забирає до себе майбутню тещу Поліну Василівну і доброзичливо приймає її. А коли настає час переїзду до Смоленська на нове місце служби, Микола Куліш викликає до себе й Антоніну.
І вже у квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Смоленській церкві Івана Златоуста Микола Куліш і зеленоока шатенка Тося Антоніна Невель повінчалися, і майже одразу після молодий загримів на гауптвахту.
Річ у тім, що коли прапорщик звернувся із письмовим проханням до начальства, аби одружитися, двадцятидвохрічному офіцеру відмовили. По-перше, йому ще не виповнилося двадцять три. По-друге, він не мав ані п'яти тисяч рублів посагу, ані маєткового цензу. Така непокора, як правило, каралася відправленням на фронт. Утім, його полковник, котрий симпатизував Миколі Кулішеві, вирішив не псувати йому медового місяця. У цьому шлюбі народилося двійко дітей. Дочка Оля, котра своїм хистом і натхненням в музиці надихнула батька на написання патетичної сонати чи не одного з найкращих творів Миколи Куліша, і син Володимир. Та й сам Микола захоплювався музикою. Він грав на скрипці, віолончелі, мандоліні та геліконі. Зрештою, безжурне подружнє життя тривало близько п'яти місяців. Потім митець занудьгував і вирушив на фронт добровольцем. Будучи інтелігентом і більшовиком, котрий відтак усе більше розуміє, що до керма держави стали невігласи, учасником революції та чоловіком дворянки, поборником українського відродження та прихильником більшовицької диктатури. Відтак, аби уникнути радянського тиску, письменник переїздить у Одесу. Справжній митець музу за собою спосеред поклажі не тягає. Він виглядає її скрізь, аби та легко й грайливо допомогла йому розпочати новий етап, втілити у життя новий твір або ж перегорнути списану сторінку. Власне, так і виринають любовні трикутники. І в особистому житті Миколи Куліша ця соціальна драма теж втілилася у мелодраму. Відтак не один він із національних письменників ходив стежками ревнощів і сліз. Їх стоптали й Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Володимир Винниченко, Пантелеймон Куліш і навіть Микола Лисенко. У той час, як Антоніна опікувалася вихованням дітей, облаштовувала побут, в Одесі навесні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого Микола Куліш зустрів Ладушку, заміжню Олімпіаду Маслову, у дівоцтві Корнєєва, котра працювала директоркою дитячого садка, який відвідував його син Вова. Ні в яку гречку літератор, здається, не стрибав, але опинився перед одвічною дилемою пошлюбленого митця. Сучасна сім'я – божевільня. Гаразд, перший ступінь божевільні. Схоже, любов і кохання, розумієте, відмінність, стали для нього двома крильми. За підрахунками літературознавців, серед відомих листів Миколи Куліша шістдесят два адресовані Тосі, а шістдесят – до Ладушки. Останній він обіцяв: «Вранці і вдень, і ввечері я думав про вас і згадав все по порядку. Якщо доживу хоча б трошки до прихильного віку, обов'язково напишу поему в прозі про наше кохання. Це буде прекрасний твір, пропахлий морем, степом, диким маком, весняним дощем, ніжний і сумний до слізної радості».
До своєї короткозорої музи у подобі милої принцеси Куліш писав аж до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Згодом листи даються митцеві важче, аніж п'єси. А з часом кохання на відстані півтисячі кілометрів зотліває у повні. Відтак мотив «якщо доживу», зрештою, згодом усе частіше зринає у творчості Миколи Куліша. Тож сьогодні ми з вами погортали сторінки особистої драми митця. До скорих зустрічей!